Давай поговоримо про твої погляди на нинішні військові розробки в Україні. Щоб ти міг підкреслити, сказати, що це круто, щоб я там взяв, запросив цю людину, або там розробників, або команду, сказав би, типу, от це чуваки змінюють війну, вони змінюють системи, вони покращують українську державу, вони роблять те, що...
Ну, дивись, в мене є з чим порівняти. Наприклад, якщо ми беремо там чотирнадцятий рік, технологічна підготовка, да, особового складу, і зараз, то зараз прям дуже прокачані. Вже навіть, ну, коли ти розробляєш софт, в тебе там беклог розширюється капець. І, ну, вже нормальні ідеї, те, що треба додати. От. А щодо е, хто розвиває, да, всю цю тему, я можу тобі порадити Хартію. Можна пробувати ще інші підрозділи. Взагалі було би класно, якби, блін, дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків війська були всі, як Хартія, да, наприклад. Ну, типу, всі були...
Хартія, третя штурмова – це якісні приклади мобілізації, це якісні приклади підготовки е, кадрів.
Да. Да.
Це, ну, це не йобаний сором, коли ти, як бачиш ТЦКшника йобаного, ну це йобаний сором.